Привіт! Яким має бути сучасний роутер? Перш за все, він має підтримувати сучасні швидкості, стандарту Wi-Fi шість, наприклад. Він має мати якісь сучасні фічі, наприклад, бімформінг. Та ще він має виглядати так, щоб його не хотілося кудись сховати. Ну і коштувати він має не всіх грошей світу. Отже, у мене такий роутер є. Це Cudy W R три тисячі. Я Артем, ви на каналі TRINITI-S B. Поїхали! Перш за все, зовнішність. Тут є щось від тепелінківського арчера, але роутер відчутно компактніше та простіше в аспекті дизайна. Багато вентиляції, отже, девайс не буде перегріватись, невеличке лого в центрі, і це просто паралелепіпед без якихось претензій, що добре, тому що це робить дизайн універсальним. Спереду індикатори, знизу фіксатори, щоб повісити роутер на стіну, є чотири антени, дві по боках, дві позаду, також позаду три гігабітні лан-порти, не менш гігабітний ван-порт, кнопка V P S, кнопка скидання та роз'єм для живлення. Нічого зайвого, але все, що треба, є. Давайте все це спробуємо увімкнути та налаштувати. Вмикаємо живлення, чекаємо, доки роутер завантажиться. До речі, це відбувається доволі швидко. Під'єднуємось до бездротової мережі та вбиваємо в браузері Cudy точка net. Так, застосунок з одного боку наче був би і краще, але з іншого вам не треба ставити на свій смартфон якусь зайву фігню. Вводимо пароль, обираємо режим роботи роутера, окрім штатного є точка доступу, репітер та вісп, обираємо часовий пояс, обираємо тип з'єднання, якщо треба, клонуємо мак-адресу, до речі, зручна річ, перейменовуємо S S I D та змінюємо паролі, якщо треба. Я, наприклад, змінюю. Роутер перезавантажується, під'єднуємось до нової мережі з новим паролем та бачимо зручну адмінку, де є статуси всього, що вам потрібно: інтернет, меш, під'єднані пристрої, інфу по WAN та LAN-портам, інфу по обом бездротовим мережам, D H C P та системну інфу. В налаштуваннях все зручно згруповане, інтуїтивно зрозуміле. Це мобільна версія адмінки. Якщо вам цікава десктопна, то подивіться огляд другого роутера від Cudy, це L T п'ятсот D. Він не такий швидкий, там Wi-Fi п'ять, але у нього є підтримка не тільки сім-карток, але ще й чотири джі. Посилання буде в описі під цим відео. Ще варто зазначити, що є підтримка M U MIMO та Beamforming. M U MIMO – це про декілька одночасно під'єднаних пристроїв. Роутер працює з ними всіма одночасно, а не по черзі. А Beamforming – це фіча про підсилення сигналу в напрямку під'єднаного до нього гаджета. А ще не треба забувати про підтримку O F D M A. Це фіча, яка з'явилась разом із Wi-Fi шість, і вона теж про багато під'єднаних пристроїв та загальне підвищення продуктивності мережі. Є і підтримка V P N. Від базових L два T P та P P T P до OpenVPN, WireGuard та ZeroTier.
Давайте вже до швидкостей. Порти, як я казав, гігабітні, а швидкості Wi-Fi мережі сягають п'ятисот сімдесяти чотирьох мегабіт на секунду на частоті в два і чотири та до двох тисяч чотирьохсот двох на частоті в п'ять гігагерц. На щастя, у нас в офісі, тобто в студії інет, гігабітний. Отже, ось вам результати тестів. Як на мене, результат доволі непоганий, тобто W R триста доволі конкурентно спроможна модель на ринку роутерів. Окремо варто додати про підтримку Mesh. Що це таке? Це коли декілька роутерів ви об'єднуєте в одну, єдину, безшовну мережу, і це набагато краще, зручніше та простіше, ніж репітер. Детально про те, що це взагалі таке, як ним користуватись та наскільки це класно та сучасно, я буду розповідати в окремому відео про меш-системи Cudy. Обов'язково підпишіться на канал, щоб його не пропустити. По висновках, все як я і казав, це сучасний роутер, це швидкий роутер, який ще й непогано виглядає. Він має всі сучасні необхідні фічі та ще й не коштує всіх грошей світу. Щоб дізнатись, скільки саме, переходьте за посиланням в описі. Ну і, звичайно ж, не забувайте дивитись інші корисні відоси. Побачимось!